Вітаю на каналі «Є Житло». Я презентую до продажу двокімнатну квартиру місто Ужгород, ЖК закритого типу «Квадрат». Ми знаходимося з вами на другому поверсі. Загальна площа квартири 62 квадратних метри, і це одна із самих ходових квартир в даному ЖК. Оскільки тут досить гарна і оптимальна площа, чудова ціна і прекрасна комплектація. Простора кухня-студія з панорамними вікнами, дві окремих кімнати, передпокій, санвузол, а також власна пральня з гардеробною. Перегляньте, яка гарна кухня-студія, досить простора та світла за рахунок ось таких панорамних вікон. Вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. Тут 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. До даної квартири присутній дизайн-проект зі всією інженеркою та технічкою, його можна придбати додатково. Переглянемо передпокій. Вхідна група, праворуч електрощиток, дифавтомати встановлено, при бажанні в будь-якому разі замінити на хагер, але і ці досить гарні. Прямо по курсу на всю довжину і ширину стіни чудово розміститься шафа. Праворуч санвузол, досить великий та просторий. Тут розведено усі точки сантехніки та електрики. Ось. Тут 6 квадратних метрів. Ідемо далі. Кухня-студія. Тут розведено також електрику, сантехніку, а саме воду та каналізацію. І по всій квартирі тепла підлога. Тепла підлога німецького виробника, монтувалась вона правильно. Є фотофіксація монтажу теплої підлоги, а саме, як це відбувалося. Ну, звісно, по периметру демпферна стрічка, як ви бачите. Стяжка у нас 10 см чистова, під нею пінополістирол п'ятірка, а також мембрана. Ну і, звісно ж, тепла підлога. Водяна. Дві кімнати. Перша кімната досить простора, два панорамних вікна, багато місця і вона досить світла, як ви бачите. Вид на дві сторони. Також присутні виходи в кімнаті, на кухні і в іншій кімнаті під радіатори. Тобто у вас буде комбіноване опалення. Ідемо далі. Інша кімната або кабінет. Вона має 10 квадратів. Також панорамне вікно і в цій кімнаті в тому числі тепла підлога і є виходи під радіатори. Окрім цього, по квартирі розведено електрику на середню кількість точок. Далі тут у нас три в одному: і котельня, і пральня, і гардеробна.
Під це приміщення також присутній дизайн-проект. Тут у нас знаходиться колектор на теплу підлогу. І, як ви бачите, сантехнічні виходи, в тому числі і на бойлер, присутні. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Це комплекс закритого типу з прекрасними умовами для проживання, в якому ви не сплачуєте жодної копійки за утримання будинку, оскільки це за нас робить забудовник. Це входить в ціну. Акція триватиме приблизно 7 років. Ось такі чудові умови. Переуступка.